Поняті, звертайте увагу, можемо спостерігати всередині згорток ізоленти. Можемо спостерігати кристалоподібну речовину білого кольору.
Оперативники територіального відділу поліції номер 1 Дарницького управління поліції спільно із оперативниками сектору кримінальної поліції Дарницького управління поліції викрили по вулиці Ялтинській 46-річного чоловіка із кілограмом солей альфа-ПВП, які були заховані у пакеті з товаром для тварин. В ході проведення перевірки поліцейські з'ясували, що чоловік за грошову винагороду погодився забрати посилку з пошти для свого знайомого. Так, працівниками поліції був встановлений та викритий 19-річний уродженець Луганської області, який організував у Києві інтернет-магазин з продажу психотропної речовини. Під час невідкладного обшуку за його місцем мешкання поліцейські виявили та вилучили ще 285 згортків із сіллю альфа-ПВП, а також електронні ваги, зіп-пакети, клейкі стрічки для фасування та інші речові докази наркозлочину. За цінами чорного ринку вартість вилученої речовини може складати близько 450 тисяч гривень. Наразі наркоділок затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу та поміщений до ізолятору тимчасового тримання. За процесуального погодження із Дарницькою окружною прокуратурою чоловікові повідомлено про підозру у скоєнні злочину за частиною 2 статтею 307 Кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин чи їх аналогів з метою збуту. Санкція цієї статті передбачає від 6 до 10 років позбавлення волі.